29 квітня у заключному матчі 26-го туру УПЛ Полісся приймало Ворсклу. Поєдинок закінчився тріумфом підопічних Сергія Шищенка із рахунком 1-0. Нещодавно ці команди зустрічалися у півфіналі Кубку України, і тоді полтавський клуб здобув мінімальну перемогу 1-0. Що стосується цього матчу, то Полісся володіло ініціативою більшу частину ігрового часу. І у підсумку це принесло свої плоди, коли на 80-й хвилині Олександр Назаренко з передачі Еміля Мустафаєва забив єдиний гол у поєдинку. Динамо вже не опуститься нижче четвертого місця в таблиці УПЛ сезону 2023-24. Таким чином, команда гарантувала участь в єврокубках наступного сезону слідом за Шахтарем. Динамо – єдина українська команда, яка не пропустила жодного єврокубкового сезону з часів заснування чемпіонату України. Зоря після нічиєї з Оболонню у 26-му турі УПЛ втратила всі шанси на вихід в єврокубки цього сезону. Навіть якщо луганці виграють всі 5 матчів, що залишилися, команда не підніметься вище 6-го місця в турнірній таблиці УПЛ. Востаннє луганський клуб не грав у єврокубках у сезоні 2013-14. Сезон 2014-15 став дебютним для Зорі з участю в єврокубках. Включно з кампанією 2014-15 луганці 9 поспіль сезонів виступали в єврокубках. Найвище досягнення – третє місце в групі. Львівські Карпати достроково вийшли в УПЛ. Це сталося завдяки перемозі над Полтавою 1-0 у шостому турі у чемпіонській групі першої ліги та поразці лівого берега від Кудрівки Ниви 1-2. Після 24 матчів у львів'ян 60 очок в турнірній таблиці. Вони вже не опустяться нижче другого місця, яке дає пряму путівку в УПЛ. У другого Інгульця 55 балів. Третій лівий берег. У нього в активі 46 очок. Він за 4 тури до завершення сезону вже не зможе обійти львівський клуб. Карпати зіграють в УПЛ вперше з сезону 2019-20. Збірна України Ю-16 стала переможцем турніру розвитку УЄФА, який пройшов в естонському Таліні. Українці зіграли 3 матчі. Програли Північній Ірландії Ю-16 2-2 в основний час та 6-7 по пенальті. Перемогли Естонію Ю-16 з рахунком 3-1 та перемогли Люксембург Ю-16 також з рахунком 3-1. У підсумку збірна України Ю-16 посіла на турнірі перше місце. Ці змагання були одним з етапів підготовки команди до кваліфікаційного раунду Євро 2025 Ю-17, який пройде восени. Український форвард Байера Ю-17 Артем Степанов став чемпіоном Західної Бундесліги. Леверкузенська команда випередила на 2 очки дортмундську Борусію. Степанов забив 18 голів у 23 матчах та став другим найкращим бомбардиром ліги. 16-річний футболіст гратиме за збірну України Ю-17 на Євро у травні.
Колос оголосив про звільнення Ярослава Вишняка з посади головного тренера команди. Відтепер Вишняк обійматиме посаду віце-президента клубу, а виконувачем обов'язки головної команди призначено тренера молодіжної команди Олександра Поздєєва. Ярослав Вишняк з листопада 2021 року виконував обов'язки головного тренера, а офіційно очолив Колос 1 червня 2022 року. За цей час він провів у керма головної команди 56 матчів в усіх турнірах, здобув 16 перемог, 17 нічиїх та поступився у 23 поєдинках. Поєдинок 26-го туру УПЛ проти «Динамо» став для наставника Дніпра-1 Юрія Максимова 200-м на чолі різних клубів в елітному дивізіоні. В українській прем'єр-лізі Максимов очолював 5 клубів: 16 ігор в Оболоні, 74 в Кривбасі, 28 в Донецькому Металурзі, 60 у Ворсклі та вже 22 у Дніпрі-1. За цей час команди під його керівництвом здобули 77 перемог, 52 рази зіграли в нічию та 71 раз поступилися. Різниця м'ячів 240-246. Журналіст Володимир Звєров розповів, що зараз обговорюють підняття оплати роботи арбітрів УПЛ. Зараз судді отримують $1 тисячу за матч. Це близько 40 тисяч гривень. Зараз активно йдуть обговорення, щоб підняти до 2 або 2,5 тисяч доларів. Це приблизно від 80 до 100 тисяч гривень відповідно. При цьому буде і преміювання арбітрів, за яке проголосувала більшість клубів УПЛ. Йшлося про створення фонду, в який команди заплатять по 1 мільйону гривень. Також Звєров повідомив, що більша частина арбітрів вже пройшла перевірку поліграфом. Виконавчий комітет Української асоціації футболу на своєму засіданні, яке відбулося 26 квітня, ухвалив рішення щодо припинення повноважень усьому складу комітету з етики та чесної гри УАФ, який очолював Франческо Баранка. Новим головою комітету з етики та чесної гри УАФ було призначено Андрія Давиденка, якому було доручено підготувати та надати президенту УАФ пропозиції щодо кількісного та персонального складу повноважень, обов'язків та функцій комітету. 38-річний Давиденко багато років працював у правоохоронних органах та має досвід співпраці з УАФ у питаннях боротьби з впливом на результати футбольних матчів. На початку квітня він очолив службу внутрішніх розслідувань протиправної поведінки учасників футбольних змагань УАФ. Новим головою комітету з етики та чесної гри УАФ Андрієм Давиденком вже розпочато перевірку за фактом можливого впливу на результат офіційного спортивного змагання. А саме мова йдеться про матч шостого туру першої ліги у групі вибування «Металіст Кремінь», який завершився з рахунком 2-1. Цей поєдинок відбувся 26 квітня. Деталі УАФ не розкриває, а лише уточнює, що наразі відбувається збір необхідних даних, а результати перевірки будуть повідомлені після її закінчення. Відзначається, що Іван Паламарчук з Кременя у цій грі отримав дві жовті картки за 10 хвилин, 50 та 60 хвилина, та залишив команду в меншості. Після цього «Металіст» зрівняв рахунок та вирвав вольову перемогу. Данило Кайдалов забив переможний м'яч на 86-й хвилині. Голкіпер Кременя Арсеній Коркодим не впорався з ударом у воротарський кут.
Український нападник Владислав Кулач відзначився голом за азербайджанську «Зіру». У півфіналі Кубку Азербайджану проти Габали українець красивим ударом відкрив рахунок у матчі. Команда Кулача здобула виїзну перемогу з рахунком 2-0 і за підсумками двох матчів вийшла у фінал. Півзахисник Ракова Владислав Кочергін відзначився голом у ворота Відзева у 30-му турі чемпіонату Польщі. Цей поєдинок завершився з рахунком 1-0 на користь Ракова. На 81-й хвилині він забив переможний м'яч. Це його п'ятий гол у сезоні Екстракляси. Всього восьмий в сезоні. Також має в активі 3 асисти. Український захисник Шльонська Єгор Маценко забив дебютний гол у чемпіонаті Польщі, але цей м'яч не врятував його команду, яка програла Руху 2-3. Раніше Руслан Ротань викликав Маценка до Олімпійської збірної України на товариський матч проти Японії, в якому він взяв участь. Форвард Жирони Артем Довбик відзначився голом у матчі 33-го туру Ла Ліги проти Лас Пальмаса. На 57-й хвилині зустрічі українець зробив рахунок 2-0, реалізувавши пенальті. Футболіст вдруге за матч пробивав з 11-метрової позначки. На 26-й хвилині він не зміг переграти Альваро Вальєса, проте на добиванні зіграв Давід Лопес. Це 19-й гол гравця у 34 матчах у складі іспанського клубу. Також в його активі 7 асистів. Захисник Бордо Данило Ігнатенко звинувачується у расизмі. Про це повідомляють французькі ЗМІ. За інформацією декількох джерел, під час матчу із Дюнкерком у матчі 34-го туру Ліги 2 український футболіст нібито назвав захисника суперника Аньюна Ба «Блек Пейсі», дослівно «чорна кицька». Це відбулося незадовго до того, як футболіст пішов з поля. Ба відразу поскаржився головному арбітру, а футбольний клуб після матчу відразу звернувся у дисциплінарний комітет ліги та погрожує судом. Вердикт у справі Ігнатенка очікується 16 травня. Українець виступає за Бордо із січня 2022 року. За клуб півзахисник зіграв 80 матчів, у яких відзначився 4 голами та 5 асистами. Журналіст та коментатор Віктор Вацко поділився своєю інформацією щодо травми захисника Евертона Віталія Миколенка, який 24 квітня пошкодив гомілкостоп у матчі АПЛ з Ліверпулем. Цитата: «Недобре з Миколенком. Розірвав зв'язку гомілкостопа, зробили МРТ. Там насправді була ситуація, яка дуже лякала, тому що лікарі з Евертона говорили, що ймовірно доведеться робити операцію, а операція означала прощання з Євро. Поки що з того, що я знаю по цьому скану МРТ, хірурги, з якими Віталій консультувався, начебто сходяться на думці, що можна обійтися без операції, без хірургічного втручання, і через 6 тижнів можна вже буде грати в футбол, сказав Вацко. До переходу в Реал Андрій Лунін міг опинитися в Реалі Сосьєдаді, повідомляє Релево.
Взимку 2018 року представники Сосьєдада прилетіли в Київ, щоб домовитися про трансфер тоді ще голкіпера Зорі. Сторони практично домовилися про трансфер за близько 3 мільйони євро. Однак, коли з'явилася інформація про зацікавленість до Луніна з боку Реала, Наполі, Ліверпуля та Зальцбурга, луганський клуб почав вимагати вдвічі більшу суму. В результаті Реал підписав з воротарем контракт на суму понад 10 мільйонів євро, включно з бонусами, а трансфер відбувся влітку. Також мадридці тоді розглядали перехід Кепи Арісабалаги. Керівництво Челсі, залишившись незадоволеним виступами українського вінгера Михайла Мудрика, готове розглянути можливі варіанти його відходу у літнє трансферне вікно. У клубі розглядається можливість відправити Мудрика в оренду до іншого клубу, щоб він отримав більше ігрової практики та зміг розвивати свої навички. Однак також варіант повного продажу не виключається, але лише у випадку, якщо сині зуміють компенсувати вже понесені витрати на придбання гравця, які становлять 70 мільйонів євро. Наразі основними претендентами на підписання Мудрика є Арсенал, де грає Олександр Зінченко, а також Ювентус. Про це повідомляє англійська преса. Всередині минулого тижня Тоттенгем зустрічався з агентом Вадимом Шаблієм, повідомляє The Mirror. Предметом бесіди став можливий літній трансфер півзахисника Шахтаря Георгія Судакова, якого український клуб хоче продати за рекордну для себе суму. Гірники прагнуть розв'язати війну пропозицій між зацікавленими командами, що своєю чергою не відповідає інтересам лондонців. Окрім цього, Тоттенгем може зіткнутися із проблемами у переговорах з Шахтарем, враховуючи історію із компенсацією за перехід Манора Соломона на правах вільного агента. Вінгер Шахтаря Олексій Кащук перебуває у сфері інтересів Герти, повідомляє Білд. Керівництво берлінського клубу планує побудувати нову команду в наступному сезоні та має список із 20 потенційних кандидатів на літо. Серед них є і Кащук, контракт якого з гірниками закінчиться влітку. Взимку трансфер Олексія в Мальорку зірвався, а в Хайдук він відмовився переходити. Кащук востаннє виходив на поле в кінці березня у складі Олімпійської збірної України. З грудня він не грає та не потрапляє в заявку Шахтаря на матчі. В його активі 4 голи та 1 асист у 12 матчах сезону. Герта наступного сезону знову гратиме у другій бундеслізі. Зараз вона йде восьмою у другому дивізіоні Німеччини. Шахтар хоче придбати захисника Металіста Кирила Дігтяра. Про це повідомляє Футбол 24. Донецький клуб вже зробив декілька пропозицій Металісту. Зокрема, гірники пропонували від 1 до 1,5 мільйона євро плюс відсоток від продажу. Проте донечани не зуміли досягнути угоди. Повідомляється, що агенти 16-річного Дігтяра шукають варіанти із продовженням кар'єри за кордоном. Скаути МЮ приїжджали дивитися гру Кирила, проте українець не зумів вразити їх. Дігтяр є наймолодшим гравцем в історії чемпіонатів України. Минулого року він дебютував у матчі проти Дніпра-1 у віці 15 років та 159 днів. Цього сезону він провів 13 матчів, результативними діями не відзначався.
Клуб серії А розглядає варіант із підписанням двох футболістів Руха. Про це повідомляє Спорт24. За інформацією джерела, захисник Віталій Роман та голкіпер Дмитро Ледвій потрапили на радари Удінезе. Італійці звернули увагу на Романа ще у матчах юнацької команди львів'ян проти Інтера та Мілана. А відстежуючи оборонця, Удінезе придивився і до Ледвія, який цього сезону став першим номером Руха. У поточному сезоні Роман провів 22 матчі за львівський клуб і оформив один асист. В активі Ледвія 23 поєдинки, в яких він пропустив 21 м'яч і 7 разів зберіг власні ворота на замку. Журналіст Ігор Бурбас повідомив, що Ворскла не може домовитися із Павлом Ісенком про продовження контракту, який спливає 30 червня. 20-річний українець вже отримав від клубу пропозицію пролонгувати угоду, але досі не дав своєї згоди. Однією з розбіжностей є розмір клаусули в майбутньому контракті. Полтавці готові чекати рішення гравця без жодного тиску на нього і без погроз переводу в дубль. Цього сезону голкіпер провів 9 сухих матчів за полтавців, в інших 21 пропустив 41 гол. А ще більше новин українського футболу ви завжди зможете дізнаватися на офіційній сторінці в Інстаграм «Футбольна Україна». Це найцікавіша сторінка про український футбол. Тут ви знайдете найсвіжіші новини, інсайди, трансфери, цікаву статистику, анонси та результати матчів. Тому не зволікайте, переходьте в опис до цього відео або у закріплений коментар та завжди залишайтеся в курсі всього найцікавішого разом з нами. Динамо зараз пропрацьовує плани на літнє трансферне вікно. Журналіст Ігор Циганик повідомив, що кияни більше не хочуть підписувати гравця у захист, але вони зараз планують підсилитися футболістом в групу атаки. Цитата: «Наскільки я розумію, Динамо влітку планує купувати в групу атаки. Вже не у захист. Михавко ніби грає, ним задоволені. Ще є Сирота, є Попов і є Дячук. Тобто, в принципі, ця пропозиція на даному етапі вже закрита. Залежно від того, де буде грати Динамо. Якщо вони виграють чемпіонат і потраплять у Лігу чемпіонів, то, звичайно, можна витратитися, бо ти розумієш, що тобі прийдуть гроші. Але я так розумію, що вони збираються когось купляти в атаку», сказав Циганик. Тренерський штаб «Динамо» збирається повернути з оренди одного із футболістів команди. Молодий півзахисник отримає шанс закріпитися у складі киян. Олександр Яцик розпочне наступний сезон у «Динамо», повідомляє журналіст Ігор Циганик. Вихованець київського «Динамо» Яцик проводить цьогорічний сезон у «Зорі». Молодий півзахисник виступає за луганську команду на правах оренди на рік. Він провів на полі 19 матчів в усіх турнірах, забив один гол та зробив один асист. За інформацією журналіста, Олександр Яцик наприкінці сезону знову одягне футболку «Динамо». Тренерський штаб київської команди планує включити 21-річного півзахисника до списку гравців наступного сезону. Завдяки своїм виступам у складі «Зорі» Яцик зможе поборотися за місце в основному складі «Динамо». Не виключено, що влітку білосині продадуть когось із півзахисників, оскільки зараз Шовковський має великий вибір виконавців на декілька позицій у центрі поля.